Я сегодня в поле чистом застрелил сепаратиста за национальную мечту.
А, Вадик работает. Вона мене. Ну, записується відео.
Дядя і мажор, а ну кажіть щось. Скільки сепаратистів вбили, признавайтеся.
Не стріляли.
<laughs> А що ви там, а що ви там ро...
Навіть автомата нема.
Сиділи в штабі, бумажки перекладали.
Верующие воины, вони вірують.
Воїни, Вадик, а ну, хай скажуть, що вони там чотири місяці робили.
Писарем в штабі, у мене почерк красивий.
Писарем, да, це перекладали, нічого, нічого не бачимо. Хто там стоїть? Хто стоїть? Хто стоїть з такими лінзами заказує?
Вадик, ти представляєш, ми з тобою на передовій були, а вони в штабі. Оце називається війна.
Так мы узнаем. Покажи предварительно нахуй.
Давай неси такі лубу. А це чорний сокол, скажи. Глаз наш.
Ні, це наш коректировщик. Він раз як накоректував, я еле успів в бліндаж втекти.
Йома, ти тільки що зняв такий компромат. На двох, на двох штабних, на двох штабних крис.
Представляєш, ми з Вадиком на передовій, вони в штабі. Да.
А, просто надо было учиться хорошо, а не, блядь, двойки получать. Включай, на красном нажимай.
Не... з-